Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події зі світу змішаних єдиноборств. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Мераб Двалішвілі знову заявив, що хоче битися з Корі Сендхагеном у стійці. Планую зарубитися з Корі, хочу його нокаутувати. Думаю, що дев'яносто відсотків поєдинку пройде в стійці. Поки Мераб ще не давав сумнівів в його словах. Останнім часом Мераб всіх хоче нокаутувати. Він ще в одному інтерв'ю казав, що в реванші з Нурмагомедовим також того вирубить. Я, чесно кажучи, менше ставлю на те, що Двалішвілі досягне цілі нокаутом. А от в те, що перемога рішенням, це точно вірю. Корі Сендхаген вважає, що сильні сторони Двалішвілі проти нього не спрацюють. Він побив Умара, коли той занадто втомився. Я не втомлююсь. Він побив Омелі, бо переборов його. Зі мною так не вийде. Мераб виграє, виснажуючи суперників або у боротьбі, але проти мене це ніколи не проходило. Звичайно, Корі небезпечний боєць, він мені теж подобається. Просто мені здається, що цього разу ми побачимо найвищу міру піку форми Мераба Двалішвілі, але це ем ем а, тут може статися те, чого взагалі не очікуєш. Тренер Мераба Двалішвілі Рей Лонго поділився думками про майбутній бій свого підопічного. Я завжди був великим фанатом Сендхагена. Мені подобається його настрій, підхід до всього. Сендхаген небезпечний, такого бійця не можна недооцінювати. Але я думаю, у нього лише один спосіб перемогти Мераба. Йому потрібно зупинити локомотив, який мчить на повній швидкості прямо перед собою. Думаю, з кардіо у Корі все окей. Від тейкдаунів уходити він теж вміє, ще й на контратаці може вимкнути. У нього багатий арсенал, але ним ще треба скористатися. Тиск Мераба неймовірний, що всі ці навички вимикаються. Анонси. Арман Царукян проти Дена Хукера, Белал Мухаммад проти Єна Гаррі. А також старший брат Топурії отримав суперника – Олександр Топурія проти Бекзата Алмахана. Турнір відбудеться двадцять другого листопада. Конор Макгрегор заявив, що угода про його бій у Білому домі підписана. Угода завершена, підписана, досягнута. Макгрегор битиметься в Білому домі на честь двохсотп'ятдесятиріччя Америки. Думаю, там ще вони й кров'ю підписали. Шон О'Меллі вважає Ілію Топурію найкращим бійцем в історії ем ем а. Хочете великий бій? Ілія проти Конора Макгрегора. Ось що вам потрібно. У Конора зараз не найкраща серія. У п'яти останніх боях він не блищав. Але якщо вам потрібна головна подія в Білому домі, це саме той бій. Думаю, Ілія міг би перемогти, хоча Конора ніколи не треба списувати з рахунків. Але Ілія Топурія – це найвеличніший боєць, який будь-коли ходив по землі, навіть вищий за Джона Джонса.
Отакої, хлопці. Бій теж би був гучний, але яке визнання від Цукорка – це вже рівень. Ізраїль Адесанья висловив готовність битися з Ентоні Ернандесом. Безумовно, я готовий битися з Ернандесом. Я готовий вийти проти будь-кого, кого вони виставлять проти мене. Цей бій однозначно мені цікавий. І Ізі молодець, що готовий до таких викликів. Друзі, що думаєте ви? Діліться своїми думками у коментарях. Зроби перегляд бою ще цікавішим разом з нашим спонсором betking. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус. Халіл Раунтрі хоче отримати титульний бій після поєдинку з Іржи Прохазкою. Мене мотивує близькість пояса. Ця можливість здається дуже реальною. Вона дисциплінує мене. Я майже зробив це. Складно жити лише тренуваннями далеко від нормального життя. Після мого бою з Прохазкою люди повинні сказати: цей хлопець абсолютно точно заслуговує титульник. Ти що, з глузду з'їхав? Бачив його останній виступ проти Іржі. Без сумнівів, він наступний. Упевнений, якщо Раунтрі проведе такий бій, як каже, то скоріш за все йому швиденько дадуть титульник. Але Прохазка теж небезпечний, і поки, можливо, ще не треба його списувати з рахунків. Дастін Пор'є висловив сумніви щодо готовності Педді Пімблета до титульного бою. Я поважаю Педді і те, чого він досяг, але я не думаю, що перемога над Майклом Чендлером, враховуючи його спад, одразу дає право на титульний бій. Я знаю, що Пімблет яскравий боєць і про нього говорять, але я хотів би побачити, як він б'ється з кимось із топ п'ять, і тільки після цього можна говорити про його титульні перспективи. Повністю погоджусь, мішки бити то таке діло, а от проти нормальних мужиків. <laughs> Жартую. Ну я маю на увазі, що гідного суперника сто п'ять не на спаді, а у розквіті своїх сил. Дастін Пор'є також сказав, що хоче провести боксерський поєдинок із Нейтом Діазом. Зуфа Боксінг, дванадцять раундів. Я і Діаз. Я би це зробив. Єдиний бій, який би я прийняв. Чесно кажучи, я проти такого лайна. Який бокс із Діазом? Окей, Діаз вже не торт, друзі. Хоча фан-база у нього нормальна, але не для рівня боксу, мені так особисто здається. Та й навіщо там таке? Дрікус Дю Плессі вважає, що Алекс Перейра достроково переможе Магомеда Анкалаєва в реванші. Я подивився відео з тренувань Перейри, він виглядає страшно, виглядає злим. У нього ніколи не було проблем із ударною технікою. Проблема була в тому, що суперники його тиснули і позбавляли простору. Йому просто потрібно триматися подалі від сітки. Я справді не думаю, що цей бій дійде до фіналу. І ставлю на те, що Перейра поверне собі пояс. Я теж так хочу.
І навіть вірю, що Перейра зуміє донести свою бімбу, яка вимкне світло, той навіть не зрозуміє як. Так, я бачу ваші коментарі. Багато хто вірить в перемогу Анкалаєва. Друзі, це не буде повтор першого поєдинку. А щоб у цьому упевнитись, залітай на нашу трансляцію ю еф сі триста двадцять, яка відбудеться у нашому телеграм-каналі у день турніру. Посилання знайдеш в описі під відео. Підписуйся, щоб разом побачити, як Алекс Перейра поверне собі пояс, а Мераб Двалішвілі його збереже. Мейнкарт з українськими коментаторами. Алекс Перейра не вважає перемогу над Анкалаєвим важливішою, ніж над Адесанією. Було б чудово перемогти Анкалаєва. Це дуже важливо. Я досягнув у ю еф сі багато чого і дуже швидко, більше, ніж будь-хто інший. Тому я збираюся скористатися можливістю забрати титул. Порівнювати перемогу над Адесанією ніщо не зрівняється з тим боєм, враховуючи нашу всю предісторію. Багато людей думають, що конфлікти роблять поєдинки цікавими, але це не так. Має бути історія. Анкалаєв робить усе неправильно. Так, історія дає інтригу, шарм та цікавість до бою, що не скажеш за Анкалаєва. Друзі, на, на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни, будь ласка, на лайк та не забудь залишити коментар не менше п'яти слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.